Я завжди хотів стати батьком, та це здійснилось лише на 47-му році мого життя. Терни земелькою і вперед.
Показати б його лікареві, він може заразитись.
Он як. Ти лікар чи з тих, хто роздає поради?
Це всі знають, рана має бути чиста.
Слухай, я чоловіка виховую, а не сраного плаксія. Зайди в Твіттер і розкажи всім, який ти герой.
Як житуха, тусовка! Новий реліз Lil Baby ти вже слухала? Дай кулачок.
О, та не хочу, дякую.
Що? Він жир.
О.
Жирний жир.
Досить, не гризіться вже. Треба його вразити.
Зміни відбуваються швидше, ніж за часів вашої юності. Компанія наразі гендерно та вуглецево-нейтральний бренд 21 століття.
Я не знаю, що це все таке.
Ти звернешся до когось з приводу своєї люті. Ви спізнились.
Не було місць на парковці.
Ми не приймаємо виправдань.
У вас проблема, міс.
Якби ви справді прочитали наші правила, не довелось би вам нічого казати.
Та прочитав я ваші срані правила, курво ти! Вау.
По-твоєму, ваше покоління більше розвинене?
Так, однозначно.
Не їде!
Тисни кнопку! Мерщій, їдьмо!
У мене кнопочний.
Якого дідька?
Вдалося! Вдалося! Не для мене вся ця хрінь. Та я зроблю все для свого сина.
Ти не уявляєш, яким я хлопцем був у твоєму віці. Хуліо Іглесіас підійшов до мене в аеропорту, бо був впевнений, що я його син Енріке. Це ж які флюїди в мене були тоді.
Це аж смішно.
Я і був смішний.
Яка причина, що в цій кімнаті завжди домінують двоє білих чоловіків?
Хіба він не білий? Я заплутався.